До мене туди. І, ну, в мене питання, питання, сумнів виникає, чи тут все гаразд у вас, і, е, ну, у нас, у вас, у нас, у всіх у нас в Україні.
Там щось те, Надя.
І мені хочеться, щоб ми знайшли е, сили для того, щоб подолати ці всі е, проблеми. І я думаю, що е, сили знайдуться в тому, коли ми згуртуємося і будемо е, десь любити друг друга ближче, тих, хто рядом. І захищати себе, просто своїх сусідів, своїх колег, десь, е, ну, оцей, е, відпо-, да, давати відповідь на цей безпреділ, який є в е, правоохоронних е, якихось структурах, хоч прокуратура, чи в нас є там порядок, ми можемо звернутися, ми можемо пройти і сказати, це мене не стосується, я маленька людина, але це когось стосується, от ми у випадку з вашим земляком, це його стосується, але е, сьогодні його, а завтра і може і мене стосуватися, то задумайтесь над цим і допоможіть цій людині у цих справах. Дякую.